Вчора на панельній дискусії про Миколаїв ви презентували фінальні напрацювання майстер-плану. Коли, власне, ці напрацювання стануть юридично завіреним генеральним планом Миколаєва, коли нам можна очікувати вже цей документ?
Це потрібно розпочати фактично з роботи над топосйомкою. Це зараз не дуже простий процес, тому що, по-перше, на нього потрібно виділити велику кількість грошей. Взагалі-то вся ця робота буде коштувати нам десь біля 30 мільйонів. Ну, звичайно, під час тендерних закупівель вона буде менше. З іншого боку, для того, щоб зробити нормальний заліт і оновити топооснову, потрібно, щоб була безпекова ситуація. Тобто ми сьогодні не можемо це зробити з деяких технічних питань для того, щоб рушити вперед, і з економічних, тому що не бачимо зараз можливості виділяти такі великі кошти на виробництво проектної документації, ну, тут паперу, скажімо. Але мастер-план, над яким сьогодні працює велика кількість людей за фінансування UNECE, це насправді не технічна документація, яка називається генеральний план в законодавстві України. І без нього ми не зможемо рухатись вперед. Це буде необхідність, тому поки що ми збираємо, як то кажуть, кошти, готуємось до цього, але це необхідність і це робота не одного дня. Я думаю, що створення генплану з усіма субдокументаціями буде тривати десь, мабуть, 18 місяців.
А початок розробки цієї документації ви вже ставите перед собою якийсь термін, наприклад, після завершення війни, або це почнеться вже під час війни?
Впевнений, що після завершення війни ми вже, якщо не почнемо, то вже будемо працювати над цим. Тобто, я думаю, що ми можемо, ну, розуміючи, де ми можемо взяти додатковий ресурс, ми співпрацюємо зараз із донорами щодо цього. Якщо ми зможемо знайти для цього ресурс, то ми зможемо розпочати цю роботу і зараз під час війни.
Тобто ви розраховуєте отримати гроші виключно від партнерів, чи це буде співфінансування?
Саме так. Ми розраховуємо на це. А якщо це вийде, то запустимо зараз. Якщо не вийде, будемо чекати закінчення війни, робити за кошти бюджету.
Чи підписували ви вчора якісь угоди стосовно Миколаєва? Якщо так, можете.
Вчора ми підписали грантову угоду, точніше, вчора ми підписали угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку щодо додаткового фінансування за участю Королівства Данії на купівлю додаткових тролейбусів 9 з автономним ходом на 20 кілометрів. Таким чином, ці тролейбуси вже найближчим часом будуть привезені до Миколаєва, і ми ще отримаємо 9 додаткових одиниць тролейбусів з автономним ходом, з кондиціонером, з сучасними всіми технологіями, для того, щоб вони перевозили миколаївців Всі різні віддалені райони. Також хочу нагадати, що ми очікуємо виробництва автобусів, які ми хочемо отримати до кінця року. Це 26 автобусів Андалу і Ісудзу. І наступним кроком в транспортній реформі у нас буде впровадження електронного квитка, на який ми також шукаємо гроші в нашій громаді.
Які плани у вас у Римі загалом? Щоб це не виглядало як римські канікули, можете описати якісь цілі, завдання, з ким з посадовців плануєте зустрічатися, про що спілкуватися?
У нас дуже велика кількість, тут дуже такий щільний графік, як серед сайд-івентів, так і на самій цій конференції. Ми маємо підписати угоду про співпрацю з містом Барі з Італії. Ми маємо ще декілька робочих зустрічей з різними структурними підрозділами Європейського Союзу, з Європейською комісією, Європейським конгресом і таке інше. Ну і, звичайно, вже тут на полях URC проводимо зустрічі. Щойно я мав розмову з віце-президенткою Європейського інвестиційного банку. Тобто, взагалі, такий нетворкінг і дуже важливий для зустрічі з різними донорами, з різними інвесторами. Ну і також дуже велика кількість панелей підготовлених для того, щоб заявити про Миколаїв, показати, що Миколаїв – це прогресивне місто, не дивлячись на те, що ми знаходимося дуже близько до зони військових дій, але ми працюємо над поствоєнним розвитком міста і залучаємо наших партнерів, пропонуючи їм сьогодні без великих вкладень починати вже, ну скажімо так, готувати людей, професійну молодь і так далі.
Про що говорили з президенткою ЄІБ?
Про можливий, про неможливий. Ми говорили з нею про роботу над проектом з очистки води, з будівництва очисних споруд Європейського інвестиційного банку, уряду Данії і Миколаївводоканалу. І, власне, вона запевнила, що вони зацікавлені в фінансуванні цього проєкту. Вони сьогодні мають перемовини на державному рівні. Ми всі зацікавлені в оновленні очисних споруд, бо вони колись будувалися для води з Дніпра. Сьогодні ми плануємо воду отримувати з іншого джерела, тому їх потрібно модернізувати, а фактично так, як вони були побудовані там 60 років назад, там, навіть більше, то ми повинні вже фактично побудувати нові, сучасні, які будуть не залежати від джерела води. З сіллю, без солі, брудна, чиста. Від цього, звичайно, буде залежати вартість останнього кубу води, але ми сьогодні повинні побудувати сучасні очисні споруди і її налаштований цей проект запустити і закінчити.
Скільки він коштує, скільки часу потрібно на його реалізацію, якщо ми підписуємо угоду?
Я б не хотів зараз спойлерити, як то кажуть. Давайте найближчим часом, коли ми вже дійдемо до фінальної стадії, коли Мінфін погодить цей проект і ми вже будемо мати результати, ми обов'язково вийдемо з комунікацією і з прес-конференцією, бо це дуже крутий проект, тому що коли він побудується, то він ще буде працювати ще там 50, 70, а то може і 100 років вперед.
Я перепрошую, ще уточнення. Тобто ми кажемо про гроші ЄІБ, які ми маємо згодом повернути їм.
Так, це частина грошей буде від ЄІБу, частина грошей буде від уряду Данії. Ну, сьогодні в Миколаєві дуже погана економічна ситуація, дуже погано в нас з надходженням до податків. Як ви знаєте, військове ПДФО в нас забрали і сьогодні, хоча до повномасштабного вторгнення воно складало 26% від загальної кількості ПДФО, тобто фактично в нас сьогодні ми виживаємо за рахунок субвенцій з державного бюджету. Але цей проєкт ми вважаємо, що нам потрібна допомога держави. Тобто, щоб держава взяла на себе ці зобов'язання і фактично гроші від проєкту, які потрібно від міста, щоб держава погасила. Добрий день. І фактично після цього, після того, як Україна зможе отримати компенсаційні гроші з російських активів, вона погасила цей кредит. Бо миколаївці вимушені це робити, вимушені робити цю роботу, тому що не ми руйнували наші споруди, не ми руйнували Каховську ГЕС, не ми руйнували ці труби, це все зробили росіяни, тому потрібно за їх гроші це все відбудовувати.
Ще одне питання. Ви сказали про те, що сьогодні тут дуже багато інвесторів, багато наших партнерів. За останній час в Миколаєві був один скандальна ситуація із корупцією у ПУМСі. Як ви, як міський голова, плануєте боротися із цим питанням, щоб не поставити перед сумнівом наше місто перед партнерами, які нам допомагають?
Корупція в першу чергу не повинна мати системний характер. Тобто ми повинні прибрати всі можливості для того, щоб люди, які побажали там заробити грошей легких, не мали такої можливості. Сьогодні ми проводимо такі системні дії на великих підприємствах міста Миколаєва за участю організацій, таких як Deloitte, PricewaterhouseCoopers, Ernst & Young. Надалі ми плануємо ці практики впроваджувати на всі підприємства, на малі, менші і так далі. І також впроваджувати нові антикорупційні практики, внутрішній аудит, контроль закупівель, щоб просто унеможливити ці дії навіть будь-кого, хто має таке бажання. Сьогодні вийшов останній там новий рейтинг Transparency щодо міст найбільш прозорих в своїх відкритих міст. Місто Миколаїв зайняло в Україні 5-те місце. При тому, що Миколаїв не може все відкривати, тому що ми знаходимося в зоні бойових дій. І я думаю, що ми будемо працювати над тим, щоб виходити в першу трійку в наступному році, тримати позиції. Наша задача все зробити максимально відкритим, максимально прозорим, максимально доступним, щоб журналісти, журналісти-розслідувачі, правоохоронні органи і просто небайдужі громадяни могли подивитись, звернути увагу. Ну а далі вже будемо відпрацьовувати ми разом з правоохоронцями стосовно цих подій, які, можливо, можуть виникнути.
А от ви спілкуєтесь з міжнародними партнерами, вони якось реагують на такі ситуації?
Звичайно, після кожної такої публікації ми обов'язково пишемо репорти.
І обов'язково вони тримаються всі ці питання на контролі. Але знову ж таки, в тому числі Миколаїв є унікальним і пілотним містом у співпраці з Європейською антикорупційною ініціативою. Всі ті ініціативи, які я згадав щойно, вони запроваджуються завдяки їм і за їх фінансування. Тобто ми хочемо зробити, щоб виконати її системно, а не просто замінюючи людей. Бо рано чи пізно, маючи можливість, люди, маючи, як то кажуть, спокусу, будуть цій спокусі піддаватися. Тому нам просто треба унеможливити це.
Ще ми знаємо, що за календарем вибори мають розпочатися вже в жовтні цього року, тобто підготовка має розпочатися ще за 60 днів до цього. Чи готується ваша партія, партія «Пропозиція» до виборів?
Жодної політичної діяльності, жодних політичних дій, чи лозунгів, чи реклами, чи чого іншого сьогодні немає. Як сказав президент Володимир Зеленський, сьогодні в нас одна партія – це Україна. Сьогодні немає жодної, ну, мені невідомо про політичне життя в місті Миколаєві, про якісь там політичні амбіції, чи сутички, чи якісь там... Звичайно, є депутати, які політика – це їх стиль життя, заяви гострі, іноді, які не мають під собою, ну, скажімо, сенсу чи раціональної думки. Але я не бачу такої загальної тенденції. Ми розуміємо, що після закінчення війни будуть оголошені вибори чи якимось іншим чином. І ось коли буде вже інформація про вибори, тоді, я думаю, почнеться ця політична боротьба, це політичне життя, і всі будуть звітувати про те, що вони робили під час війни і що вони будуть готові робити після цього.